Всем привет, ребята! И я хочу вам таке сказать, но я хочу изменить ім'я на Mr. Tick. Того, коли, допустим, комусь нравится мій канал, і йому нравится мій контент, він хоче, допустим, дивитися мій канал, він просто забуває, яке названня мого каналу, і не може мене просто знайти, і все. У мене є названня велике дуже. І моє даже названня якісь, хтось даже його сказати не може. Ну, отак. Я, наверное, буду менять название на Mr. Tick по-англійськи. І да, отак, того в мене вже другого вибору немає. Ну, отак, ребята. Ой, хорошо, ребят. Всем пока!